Це в кожній групі має бути радієчка, дрон в небі, коректирує дійства. Поки тут буде зачистка проводитися, щоб хтось вас чекав, поки ви там зачистите тут, біля цього перехрестя, і щоб не забігали е, з незачищеної сторони орки назад і вас могли б обдрізати або контратакувати. Бо якщо вся остальна маса тут буде сидіти, чекати на прикритті, далі не продавлюючи, хоча б якусь безпечну зону два-три поворотика зробити.
Ага.
Залітають, б'ють основну групу, ви залишаєтесь, грубо говоря, з орками ті, що, якщо вони є спереді, в контакті, і з вами вже вийшла ще одна двойка. Поняли? О, ще одна двойка, то є підерська, типу, яка вас може там вже відрізати від основної групи.
Ну, ну, вже.
Ну, це може, типу, коштувати життя. Нарощення постійне темпу штурмових дій, щоб в подальшому блокувати всі і обрізати шляхи для успішної контратаки ворога. Штурмові дії, особливо в окопах, це як close quarter battle, це сі кю бі. Типу це короткий вогневий контакт ближче двадцяти метрів, і тут, як в шахматах, тут можуть які зіграти твоя фантазія, воображення, типу, як ти будеш робити.
Ну, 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 ну.
Коли ти передбачив її, допустим, і орк так діє. Вроді би твій шаблон, але він поступив так, як ти вже наперед це продумав. І ви вже можете за ніч, там, допустим, якщо е, успішний штурм, то поставити собі лінію оборони, там змін натягати.
Мгм.
Це вже подальша тактика, типу, оборони. Бо у нас є е, точка, де ми штурмуємо, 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 і все. Лінія припинення бою. Типу, грубо кажучи, подальшого штурмових дій. Ми чисто в круглу оборону стаємо і все.
Дальше.
Зробити островочок такий собі змін, щоб не підпустити до своєї точки, бо ви її закріпили.